Представляємо Лоренс – середньоранній гібрид кукурудзи з ФАО двісті шістдесят від Seed Grain Company, який поєднує універсальність і високу продуктивність. Лоренс створений для двох основних напрямів використання – силосу та зерна. Завдяки високій вологовіддачі та хорошій холодостійкості цей гібрид підходить для різних кліматичних зон України, зокрема Полісся, Північного та Центрального лісостепу. Основні характеристики. ФАО двісті шістдесят. Потенційна врожайність сягає ста п'ятдесяти центнерів із гектара. Тип зерна – кременистий, із вмістом крохмалю до сімдесяти шести відсотків. Гібрид забезпечує вихід до сорока відсотків стовідсоткового спирту зі ста кілограмів сухого зерна. Переваги гібриду кукурудзи Лоренс. Він адаптований до різних агротехнологій, включаючи традиційний обробіток ґрунту, no-till і монокультуру. Гібрид невибагливий у догляді і не потребує дотримання сівозміни, що допомагає оптимізувати витрати. Швидка вологовіддача полегшує зберігання врожаю і зменшує витрати на сушку. Лоренс стійкий до основних захворювань кукурудзи, що мінімізує витрати на хімічний захист. Агрорекомендації. Висівайте насіння при температурі ґрунту від дев'яти градусів за Цельсієм. Гібрид демонструє стабільну врожайність навіть за мінімального обробітку ґрунту. Дотримуйтесь строків збору врожаю, щоб досягти максимальної продуктивності та зберегти якість зерна. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.